Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Повітряну тривогу оголошено на півночі України через загрозу російських ударних дронів. Актуальну мапу ви зараз бачите на екрані. Уночі, нагадаю, було чути вибухи на півдні, у Миколаєві та Херсоні. Там теж фіксували ворожі безпілотники. Не нехтуйте попередження. Якщо ваш регіон позначено на мапі червоним, перебувайте в укриттях. У Миколаєві внаслідок дронової атаки росіян поранений 51-річний чоловік. Його шпиталізували. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, окупанти запустили вночі по місту шахеди. Через приліт у передмісті виникла пожежа. Там працюють рятувальники. Україна готує нові домовленості з партнерами щодо систем ППО, ракет до них та дронів-перехоплювачів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками ставки. Відповідні зустрічі цього тижня заплановані в Італії. Також триває робота з американською стороною щодо постачань патріотів і ракет до них. А міністр оборони отримав доручення готувати й наступні зустрічі Рамштайну в різних форматах.
Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями. Так само працюємо з партнерами, щоб виробництво і у них в країнах працювало максимально для саме нашого спільного захисту зараз і на час після війни для арсеналу партнерів. Ми працюємо з усіма лідерами і з усіма країнами, які можуть допомогти інвестиціями, компонентами, виробництвом. Цього тижня готуємо зустріч з учасниками коаліції охочих.
У Харкові в лікарні померла 34-річна жінка, яка зазнала важкого поранення під час учорашньої дронової атаки. Про це повідомила обласна прокуратура. Нагадаю, росіяни у понеділок двома хвилями безпілотників завдали ударів по цивільних об'єктах у Шевченківському, Холодногірському та Слобідському районах міста. Використали 10 БПЛА, попередньо «Герань-2». 82 людини зазнали поранення або гострого шоку. Серед постраждалих 8 дітей. Зафіксовано руйнування житлових будинків, господарчих споруд, транспортної інфраструктури та пошкодження автівок. Постачання американської зброї в Україну припинили в рамках стандартної процедури Пентагону. Так, останні маневри Вашингтона прокоментувала прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт, відповідаючи на запитання преси, чому рішення ухвалили тоді, коли Росія посилила масовані атаки на українські міста.
За словами Левіт, це було обопільне рішення. Його ініціював міністр оборони та підтримав президент. Піт Гегсет, нагадаю, обійнявши посаду глави Пентагону, наказав переглянути кількість озброєнь, яку США постачають іншим країнам, аби переконатися, що це відповідає інтересам Вашингтона. Сам Дональд Трамп заявив, українці сильно постраждали, тому їм доправлять, цитую, ще трохи зброї.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
Defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
No, I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
Негода накрила низку західних областей у понеділок. Грози та буревії вирували на Буковині, Львівщині, Прикарпатті та Рівненщині. В останній у багатьох житлових будинках пошкоджені дахи, подекуди повалені дерева. 13 населених пунктів знеструмлені повністю, 3 частково. На Львівщині сильний вітер теж повалив дерева. Люди не постраждали. На Закарпатті, а також у Словаччині та Угорщині штормові вітри та зливи призвели до затримки міжнародних та внутрішніх потягів. Пасажирів з-за кордону підвозять до України резервними автобусами. За прогнозами синоптиків, цього тижня в Україні буде спекотна погода, але дощі з грозами теж можливі. Загиблих від повеней у Техасі вже більше 100. За останніми даними CNN, офіційно підтверджено загибель 104 осіб. Доля ще 24 невідома. Пошуки тривають. З-поміж жертв 28 дітей. Нагадаю, паводки почалися зранку 4 липня, коли після рясних злив із берегів вийшла річка Гваделупе. За 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів і затопив дитячий табір. У той момент на території було 700 людей, десятки загинули, безвісти зниклими досі вважають 10 дітей і вихователь. У зоні лиха президент Дональд Трамп запровадив режим стихійного лиха та оголосив, федеральна допомога штату буде продовжена. Напередодні місцева влада сповістила, через сильні дощі рівень води знову піднімається. Ще один нелегальний канал утечі за кордон чоловіків призовного віку викрили на Прикарпатті. Налагодив схему 74-річний місцевий житель. Він разом зі ще двома спільниками підшукували клієнтів серед військовозобов'язаних і обіцяли їм допомогу, щоб переправити через річку Тиса до Румунії. За свої послуги брали по 10 тисяч доларів. Затримали ділків на гарячому, коли ті перепроваджували чергову групу чоловіків.
Під час особистих зустрічей з клієнтами ділок надавав інструкції щодо подальшого алгоритму дій та вивозив їх на власному транспортному засобі до Закарпатської області. Надалі його спільник зустрічав туристів і заселяв у місцевий готель, де на них очікували подальші вказівки щодо незаконного перетину кордону.
Задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків. Правоохоронці вилучили 12 тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків.
У застосунку «Дія» з'явився розділ «Ветеран ПРО» для чинних військовиків, колишніх бійців і родин загиблих захисників. Там можна, зокрема, подавати заяви та запити, оформлювати довідки та витяги, оновлювати дані в реєстрі ветеранів та отримувати інші послуги. Перелік ще буде поповнюватися. Більше розповість Єлизавета Яковлева.
Дія для ветеранів уже не плани, а реальність. Популярна цифрова платформа тепер містить окремий розділ. Він має назву «Ветеран Про». Скористатися новинкою можуть і колишні учасники бойових дій, і чинні військовослужбовці, а також родини тих, хто загинув на фронті.
Вона дає доступ ветеранам до низки наявних державних сервісів підтримки. Це програми для адаптації, розвитку і реалізації в мирному, в цивільному житті. Серед них програма «єОселя», є відновлення, ветеранські гранти, щоквартальна грошова допомога на ветеранський спорт, пошук фахівця із супроводу і багато інших можливостей.
За офіційною статистикою, нині статус ветерана має 1 300 000 українців. І більшість з них змушені проходити безліч кіл бюрократичного пекла, щоби вирішити будь-яке питання. Тож одна з головних цілей «Ветеран Про» – це створити базу фахівців, які супроводжуватимуть військового від початку і до фінальної крапки у вирішенні проблеми.
Десь є фахівець, як його знайти. Зараз це можна зробити, знайти найближчого фахівця безпосередньо для себе в Дії, звідти йому прямо зателефонувати і потім поставити оцінку. Панове ветерани, це теж важливо. Ми зараз пріоритизуємо питання медицини, як знайти свого сімейного лікаря, як знайти реабілітацію, як потрапити до стоматолога, очистка відображених даних з ЄДРВВ, спортивні змагання через пуш-повідомлення.
І це не повний список послуг. Із часом ветеранський розділ в застосунку «Дія» оновлюватиметься. Наявні опції розвиватимуться, додаватимуться і нові ініціативи.
Від того, як ветерани будуть відкривати застосунок і як буде змінюватися перший екран. В першу чергу послуги, які потрібні для ветеранів саме цей період часу. Тому це тільки початок, і в нас вже є хороший результат. Нашими послугами користуються сотні тисяч ветеранів.
А невдовзі, кажуть розробники, навіть сама іконка застосунку «Дія» автоматично змінюватиметься, якщо її користувач – військовослужбовець або ветеран. За словами міністра цифрової трансформації, це буде ще одним символом поваги до наших захисників. Єлизавета Яковлева, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».